Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мої вітання. Попри часті тривоги напередодні, ця ніч була відносно спокійною для більшості областей. Хоча низку регіонів російські шахеди таки тероризували. Знову під ударом був весь схід. Чутно вибуху було на Сумщині, тривога була також на Харківщині, Дніпропетровщині, Запоріжжі, лунала сирена і на Полтавщині, Київщині, і в самій столиці та на Чернігівщині. Інформації по постраждалих та руйнуваннях на цю хвилину немає. Окупанти вбили і поранили мирних жителів на Харківщині. Напередодні по обіді на в'їзді до Куп'янська ворожий дрон поцілив цивільний автомобіль. Загинули дві людини, ще одна поранена в лікарні в стані середньої тяжкості. Про це повідомила обласна прокуратура. Також вчора вдень із реактивних систем залпового вогню «Град» росіяни обстріляли прикордонне селище Козача Лопань. Загинув місцевий житель. А у Новій Козачі Дергачівської громади після влучання авіабомби в житловий будинок загинув чоловік. Ще один поранений. Росіяни дедалі частіше відчувають наслідки війни на своїй території та тимчасово окупованих територіях. Про численні прильоти безпілотників повідомляють в Єнакієвому на Донеччині, куди саме поцілили, інформації поки немає, але відомо про детонацію на місцях влучань. А от у Курську через роботу ворожого ребу дрон збився з курсу та врізався в житловий будинок. Зайнялася масштабна пожежа. А вже під ранок в російських телеграм-каналах з'явилася інформація про ще одну серію прильотів вже в Самарській області, у Сизрані. Там попередньо вражено черговий нафтопереробний завод. У ворога мінус ще один літак, цього разу Су тридцять. Про це повідомили в командуванні Військово-морських сил Збройних сил України. З радіоперехоплень стало відомо, що ворог втратив зв'язок із винищувачем, той виконував завдання південно-східніше острова Зміїний. Наразі росіяни проводять пошуково-рятувальну операцію, пілотів поки не виявлено. У ве ем ес припустили, що російський літак впав з невстановлених причин. Там також зазначили, що на поверхні моря знайшли уламки літака. Майже сотня боєзіткнень сталася на фронті за минулу добу, про це повідомляє наш Генштаб. Майже половина з них, сорок три, на гарячому Покровському напрямку. За попередніми підрахунками, тільки тут ворог втратив дев'яносто шість бійців, вбитими та пораненими. Плюс наші воїни знищили шість одиниць автомобільної техніки, п'ять мотозасобів та одну гармату. По чотирнадцять штурмів вдалося відбити нашим захисникам на Лиманському та Новопавлівському відтинках фронту. Ще по шість ворожих атак нарахували на Сіверському, Торецькому та Придніпровському напрямках. На інших росіяни менш активні.
На Донеччині місцева влада оголосила про початок обов'язкової евакуації родин з дітьми з Дружківки, яку проводитимуть примусово. Про це повідомив начальник військової адміністрації Вадим Філашкін. Окрім цього, примусова евакуація також охопить села Андріївка, Варварівка, Новоандріївка та Роганське в Андріївській громаді. За інформацією місцевої влади, у зазначених населених пунктах нині перебувають близько тисячі вісімсот сімдесят дев'ять дітей. Рішення обумовлене щоденними обстрілами рашистів, які тільки збільшують кількість ударів. Зараз цифра може сягати трьох тисяч обстрілів на добу. Тільки завчора під прицілом рашистів перебував двадцять один населений пункт регіону. Напередодні відбувся особливий обмін полоненими. Україна повернула вісімдесят чотири своїх громадянина, серед них п'ятдесят одна особа – це цивільні. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов зазначив, хоч Росія не найш-, не йшла на поступки у питанні повернення цивільних, втім це таки стало можливим, зокрема завдяки міжнародним посередникам. Історія кожного звільненого – це прояв неабиякої мужності. Значна частина <clears throat> українців була в полоні ще задовго до початку повномасштабного вторгнення. Нарешті вдома двадцятисемирічний хлопець, який з сімнадцяти років не бачив нічого, крім град. Дев'ять років тому його звинуватили у співпраці з ес бе у і посадили як терориста. Серед звільнених також сімдесятичотирирічний пенсіонер, якого сім останніх років окупанти тримали в камері. Та серед рекордсменів чоловік, який був ув'язнений з чотирнадцятого року. На щастя, під час цього обміну звільнити вдалося трьох жінок, одна з них вчителька молодших класів, вона відбувала покарання з дев'ятнадцятого.
Я детей шесть лет не, не, лет не видела, поэтому я очень рада.
Ощущение непередаваемое, правда, вообще непередаваемое.
Я чекав цього п'ять років, і навіть більше. Це важко.
Додому повернулося і тридцять три військовослужбовці, частина з них офіцерський склад, є захисники Маріуполя, ті, хто потрапили в полон у перші місяці повномасштабної війни. Більшість військових потребують медичної допомоги, тож звільнених одразу доправили до медзакладів. Та рідним все ж вдалося побачити своїх захисників на якусь мить. Цей обмін вдалося реалізувати за підтримки Об'єднаних Арабських Еміратів. Втім, невдовзі може відбутися і наступний. За словами представників координаційного штабу, Росія досі не виконала умови другого раунду перемовин в Стамбулі, за яким держава-агресор має повернути тяжкохворих, важкопоранених та захисників до двадцяти п'яти років. До того ж, є, вже є і інші домовленості.
Підготовка до третього Стамбулу, по якому має повернутися тисяча двісті українців, триває, і найближчим часом також будуть результати.
Увага світу, насамперед мільйонів українців, сьогодні буде прикута до Аляски. Вірогідність того, що сьогоднішня зустріч президента Сполучених Штатів Дональда Трампа з Путіним на Алясці закінчиться провалом, приблизно двадцять п'ять відсотків. Таку оцінку дав сам американський лідер. Також Трамп припустив, що швидкого припинення вогню у війні, ймовірно, не вдасться досягти. Назвав російсько-українську війну найскладнішим конфліктом і пригрозив Росії санкціями. Американський президент заявив, що його основна мета – домовитися про нову зустріч вже за участю президента Зеленського і, можливо, європейських лідерів, щоб врешті укласти угоду про мир. Чи буде він проводити з диктатором Р Ф Владимиром Путіним спільну прес-конференцію за результатами зустрічі, поки невідомо, діятиме залежно від результату розмови. Якщо вважатиме, що зустріч закінчилася не дуже добре, вийде до журналістів сам. Нікому не телефонуватиме і повернеться до управління країною вже через шість місяців, зробить Америку знов великою. А якщо бесіда пройде добре, Трамп запевнив, що зателефонує президенту Зеленському та європейським лідерам, аби погодити наступну зустріч заради миру.
So thank you very much for having us.
We have a meeting
Appreciate it.
Важливішою буде друга зустріч, яку ми проведемо.
tomorrow. I think it's gonna be a good meeting, but the more important meeting will be the second meeting that we're having.
У нас буде зустріч із президентом Путіним, і з президентом Зеленським.
We're gonna have a meeting with President Putin, President Zelensky, myself.
Мною і, можливо, ми залучимо деяких європейських лідерів, а можливо і ні.
Uh, maybe we'll bring some of the European leaders along, maybe not.
Побачимо. Думаю, президент Путін і президент Зеленський досягнуть миру.
It's, uh, I know that it's very, very important. We're gonna see what happens.
Якщо зуміємо це врегулювати, то я за ці шість місяців зупиню війну.
And, uh, I think President Putin will make peace.
І я дуже цим пишатимусь.
I think President Zelensky will make peace.
Очікування від зустрічі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і Путіна на Алясці президент Володимир Зеленський обговорив з британським прем'єром Кіром Стармером під час їхньої зустрічі в Лондоні. Адже це реальний шанс для досягнення прогресу, визнали лідери країн. Хоча й обговорили деякі побоювання, що результати можуть бути на користь Москви, а це поставить під загрозу майбутню безпеку України та Європи. Президент Зеленський зазначив, важливо, щоб Україна разом з усіма партнерами змогла досягти дієвих форматів безпекової роботи в межах коаліції охочих. Стармер і Зеленський обговорили продовження програм підтримки української армії та українського оборонного виробництва, а також важливість інвестицій в українське виробництво дронів. Адже в Україні є значний потенціал збільшення обсягів виробництва і потрібне термінове фінансування для цього. Чому саме Аляска стане місцем переговорів президента Сполучених Штатів Дональда Трампа і російського диктатора Путіна? На це запитання спробувала відповісти видання «Guardian». На думку журналістів, перевагою стало те, що Аляска розташована далеко від України та Європи, і це дає змогу відсунути їх на другий план. Також це безпечне місце для Путіна. Не треба летіти через інші країни, а ще його там не заарештують як воєнного злочинця, бо Штати не підписали Римський статут. І зрештою історично місце особливе, адже свого часу Російська імперія після програшу у Кримській війні була настільки розореною, що була змушена продати Аляску американцям.
Найбільший, найпівнічніший американський штат, де одна з найнижчих щільність населення у світі – це Аляска. Майже втричі більша за Україну, а живе там понад сімсот тридцять тисяч людей. Тобто, за підрахунками, в середньому одна людина на два квадратних кілометри. Втім, в Америці є штати з іще меншою щільністю населення. Аляска у перекладі з мови корінного народу алеутів за різними версіями перекладається як суша, куди спрямована сила моря, або просто материк. Приблизно третина штату розташована у межах північного полярного кола. Вона багата на корисні копалини. За роки золотої лихоманки там видобули приблизно тисячу тонн золота. У штаті майже чверть усіх розвіданих у штатах запасів нафти. До столиці Аляски, міста Джуно, неможливо потрапити автодорогою, її просто не існує. Машини до Джуно перевозять поромами, а ще туди можна дістатися літаком. Щороку з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого в Джуно проводять марафон на сорок два кілометри. І цього разу вперше в історії участь у ньому взяв українець Микола Таран з Прикарпаття, чотириразовий рекордсмен України та організатор благодійних забігів у Європі та США, амбасадор президентської платформи Юнайтед двадцять чотири. Тим часом найбільше місто штату Анкорідж. Там проживає понад сорок відсотків населення штату. Це адміністративний, торговий, транспортний і військовий центр, а також центр комунікації. Аеропорт міста вважається транспортним вузлом між Сходом і Заходом.
Alaska plays like the
Ми тут в Алясці кажемо, що ми хаб для всього світу. Ми головний вузол для всіх літаків, усіх підприємств. Просто привозьте всю продукцію сюди, і її розкуплять.
products and allow us to buy.
Поруч Росія, наш сусід.
У росіян до Аляски особливий сентимент. Вони проникли туди і почали освоювати у вісімнадцятому столітті. Їх цікавили тоді насамперед хутрові звірі, яких у регіоні водилося багато. А вже в дев'ятнадцятому столітті, після програшу Кримської війни Великій Британії та Франції, Російська імперія опинилася у фінансовій скруті. Тож цар Олександр Другий вирішив продати Аляску Сполученим Штатам, бо в разі нової війни її могли легко відібрати силою без усіляких грошей. А так, за угодою тисяча вісімсот шістдесят сьомого Російська імперія отримала за землі сім мільйонів двісті тисяч доларів. Скажені на той час гроші. За Радянського Союзу у тисяча дев'ятсот шістдесятих росіяни почали просувати конспірологічний міф, нібито насправді Аляску тоді тільки передали в оренду на дев'яносто дев'ять років. Цей міф останніми днями реанімувала і усіляко просуває російська пропаганда. Мешканці Аляски до сусідів ставляться насторожено.
Being in Alaska, we're obviously the closest station to Russia.
Перебуваючи на Алясці, ми, вочевидь, найближчий пункт до Росії.
So if there's ever a dispute, then we'll be sent over.
Тому, якщо колись виникне якась суперечка, нас туди відправлять.
Um, I'm an airborne scout, so uh, that would be
Я повітряний розвідник, тому це цілком можливо, але побачимо, як воно буде.
very possible, but we'll See what comes of it.
Найкоротша відстань між російською Чукоткою та американською Аляскою всього три кілометри сімсот п'ятдесят метрів. Та візуально ці дві території відрізняються так само, як за своєю суттю різняться демократія США та російська диктатура. Оксана Лотоцька, Анна Боль, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.
Президент Володимир Зеленський сьогодні у Німеччині, де зустрічався з канцлером паном е, Мерцем. І зараз десь приблизно у цей час мала би бути теоретично якраз в процесі розмова президента Зеленського, європейських лідерів і американського президента Дональда Трампа. І тема розмови, звісно ж, тільки одна – п'ятнадцяте серпня і зустріч на Алясці між Трампом і Путіним. Про що вони говоритимуть і для чого вони говоритимуть? Про це будемо зараз спілкуватися із Павлом Клімкіним, дипломатом і міністром закордонних справ України чотирнадцятого-дев'ятнадцятого років. Пане Павле, вітаю.
Вітаю, пане Вадиме, всіх вітаю, друзі.
Пане Павле, чи є у вас от для себе розуміння, про що може йти мова між Путіним і Трампом п'ятнадцятого серпня?
Звісно. І взагалі в таких зустрічах символіка важлива. Аляску колись вдало, я уж не знаю, для Путіна вдало в лапках чи ні, продали Сполученим Штатам. І чого він погодився саме на зустріч там, це по-своєму кепська історія. Тим не менше, список питань в порядку денному більш-менш зрозумілий. Він починається з балансу стратегічних озброєнь, в тому числі в космосі, іде через критичні мінерали і енергоресурси до, звичайно, Арктики, до питання, чи можна з Росії починати будь-який серйозний діалог з економічних питань, і як фундаментальна передумова для всього просування по Україні, і які рамки цього просування можуть бути е, якось узгоджені або хоча б обговорені, оскільки якщо б Трамп зустрівся з Путіним, скажімо так, чотири місяці тому, це був би великий подарунок для Путіна і, як на мене, навіть його перемога. Сьогодні Трамп вважає, що він в достатньо сильній позиції, щоб починати говорити. Він розуміє нашу позицію. І та розмова, про яку ви тільки що згадали з Володимиром Зеленським і європейськими лідерами, це, як на мене, не про розуміння позиції, це вже про коло узгодження, що може бути, чого не може бути за будь-яких умов, про що можна починати домовлятися, що краще відкласти, про що домовляємось домовлятися і про що домовляємось не домовлятися. От приблизно така логіка навколо Аляски станом на сьогодні.
Добре, але глобально є, в моєму розумінні, два питання. Вони говорять про перемир'я в Україні чи про торгівлю територіями?
Ні, насправді є фундаментальний принцип. Нічого не домовлено, поки все не домовлено. Це мантра не тільки дипломатична, а насправді будь-якої, будь-якої політики. Тому в процесі переговорів можуть обговорюватись компроміси, в тому числі непрості і болючі компроміси. Але ці компроміси мають стати складовою сталого миру. Але ні в якому разі не маніпуляції навколо припинення вогню і так далі. Крім того, ми з вами дуже емоційно зациклені на питанні, яке обговорюється, от, яке називається обмін територіями, оскільки для нас земля – це щось святе. Е, ну так як свобода, як, як власна людина, це зрозуміло, але нам потрібно зрозуміти, а якою буде майбутнє України. І Путін сто відсотків не готовий на існування нас навіть як буферу, тому будь-які територіальні рухи, вони не наближують нас ані до миру, ані до припинення вогню. І от це дуже непогано, щоб хтось під час, в тому числі сьогоднішньої розмови, як кажуть, на пальцях пояснив Трампу. Без зайвих емоцій, але не тільки Володимир Зеленський, який сто відсотків про це говоритиме, а й європейських лідерів, які розуміють Путіна. Важливо досі дещо краще, ніж Трамп. Але і Трамп сьогодні не такий, як після своєї інаугурації. Він бачить Путіна іншими очами, і коли його водять за нос чи тягнуть за хвіст, думаю, що Трамп цього не забуває.
На вашу думку і за вашими спостереженнями, хто з європейських лідерів якраз підпадає під оцю когорту, хто розуміє Путіна і достатньо авторитетний, щоб до нього прислухався Трамп?
Я думаю, що це сьогоднішній канцлер Німеччини, пан Мерц, це прем'єрка італійська пані Мелоні, це, я думаю, представники Фінляндії, зокрема президент Стубб, це людина, яка дуже добре відчуває Росію, в тому числі з точки зору історичної перспективи. Ну і, звичайно, не будемо забувати про Стармера, британського прем'єра, і Макрона, французького президента. Але останнім часом Трамп насправді прислуховується до перших трьох, я це насправді так відчуваю. Ну і важливо перебити всі ці пасажі Віктора Орбана, він з ним теж говорить, який там десь каже, що хто програв війну, хто насправді не програв. І вся торгівля, яка е, через скиглення починається з Кремля про розміни територіями, це якраз про те, що станом на сьогодні Кремлю навіть у внутрішній пропаганді нема чого пред'явити як результат цієї війни, яка триває вже одинадцять років і три з половиною роки в повномасштабному форматі. Тому я не знаю, що Орбан наговорив Путіну, що там хтось інший, <laughs> вибачте, як кажуть по Фрейду, не Путіну, а Трампу. Так що сьогодні гарний шанс на, на таку правильну, не емоційну, але реальну розмову для того, щоб підготувати Трампа. І я сподіваюся, він не образиться на мої слова. Саме підготувати Трампа не тільки у деталях позиції, але в сенсу розуміння путінських намірів і намірів сьогоднішньої Росії.
От я якраз хотів про підготовку далі е, вас спитати, тому що для мене, чесно кажучи, обнадійливо звучить оцей принцип, який ви озвучили, що нічого не домовлено, поки нічого не домовлено, поки все не домовлено. Е, але я, читаючи американську пресу, бачу нарікання американських колег і частини політикуму, що в такому швидкому темпі готується ця зустріч на Алясці, що за результатами навряд чи щось вийде, тому що ну так швидко зустрічі лідерів не готуються. Повинні бути якісь документи, хоча б якесь комуніке узгоджене. В результаті поки що я бачу скарги, що все дуже складно, і чи взагалі можливо сподіватися, що за результатами цієї зустрічі хоч якийсь документ підпишуть, навіть рамковий, аби його продемонструвати як досягнення якесь.
Як на мене, головний результат цієї зустрічі був би, щоб Трамп і надалі тримав Путіна в процесі переговорів, серйозних переговорів, щоб той не намагався тягнути час, якось віляти і намагатися вистрибнути з якоїсь серйозної розмови. Якщо не з нами і європейцями, то хоча б особисто з Трампом. Чи буде там підписано якесь комуніке, мені станом на сьогодні складно сказати. Готуються там різні варіанти, але ці варіанти, звісно, для, для обговорення. І третє, ну, підготовка до зустрічі, вона ж ведеться, власне, не два тижні. Вона ведеться весь цей час, оскільки американські команди розмовляють з нами, розмовляють з росіянами, розмовляють багато з ким іншим, і вони набагато краще, як на мене, розуміють, розуміють ситуацію. Хоча у когось в Вашингтоні, і це також для мене проблема, все ще залишається оця фіксація на територіях. Вони чомусь думають, що розрулити якісь територіальні питання може дозволити Путіну зберегти обличчя і піти на домовленість, а цілі його абсолютно інші. Цілі його в знищенні України як такої, оскільки це фундаментально заперечує всю ідеологію і міфологію сьогоднішнього режиму. Але, як на мене, що, щонайменше частина американської адміністрації стала це краще розуміти.
Ну і тоді останнє питання. Ви кажете, що досягненням буде, якщо Трампові вдасться зберегти Путіна в цьому серйозному переговорному трекові. Але поки що ми бачимо, що Путін водить Трампа швидше за ніс. Тобто він обіцяє щось, потім Трамп каже, що вісім-десять днів чи п'ятдесят днів, Путін знову щось обіцяє, Трамп знову відкладає якісь санкції і покарання за невиконання. І ну, зараз здається, що це може ще тривати дуже довго. Це ж не серйозні переговори.
З одного боку, нам з вами б хотілося, щоб Трамп взяв дубину і Путіна якось там побив би, але Трамп почав якісь рухи, грохнув індусів е, за купівлю дешевої російської нафти п'ятдесят відсотків, крута історія. Потім і він, і дуже важливо, що це повторив віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс, сказав, що можна купувати, і це буде продовжуватися, американську зброю за європейський кошт. І це насправді також, я думаю, створило не найкращий настрій в сьогоднішньому Кремлі, та ще на фоні якогось просідання в економіці. Дуже багато буде залежати від розмов з китайцями. Наскільки китайці готові відпустити цю історію і наскільки для них важливий цей геополітичний торнадо.
Угу.
Тому Трамп точно відчувається напередодні цієї зустрічі сильнішим з Путіним, ніж, ну, скажімо так, чотири-п'ять місяців тому. І для цього він зробив декілька речей, як конкретних в сенсі санкцій стосовно індусів, так і заяв стосовно продажу нам зброї.
Пане Павле, е... та, мушу вам дякувати, тому що час новин уже підтискає, але загальний трек зрозуміло, і дуже дякую, що ви поділилися. Це несподіваний такий погляд на п'ятницю. Павло Клімкін був з нами на зв'язку.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.